Доброго дня, мої любі малята! Цього сонячного дня до нас поспішає гість.
Я веселий їжачок, маю купу діточок. Родичів багато маю, про рід їжаків розповідаю. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка.
Добрий день, друже їжачок. Ми дуже раді тебе бачити. Дітки, а про що ж хоче поговорити сьогодні їжачок? Як ви здогадалися? А що ж таке сім'я? Тато, мама, діти – це сім'я.
Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я.
А кого ж ми можемо назвати родиною? Дідуся, бабусю, тітку, дядька, татуся, маму і дітей. Малята, спробуйте розказати, які члени вашої родини. Тато який? Уважний, працьовитий. Мама яка? Бабуся яка? Дідусь який? Сестра яка? Брат який? Сім'я яка? Молодці, малята! У родині треба поважати одне одного, допомагати, тоді всі перешкоди буде легко подолати.
Малята, а я пропоную уважно поглянути на зображення, назвати членів родини, які на ньому зображено, та те, що вони роблять.
Дітки, а чи любите ви проводити час зі своєю родиною? Що найбільше вам подобається робити з мамою, з татом, з бабусею, з дідусем, з братом чи сестрою? Розкажіть, будь ласка, що найбільше вони полюбляють робити?
З веселим настроєм їжачок до лісу йде, бо дружні родини в дітей наших є. Всім буде в лісі він розповідати, як один про одного треба дбати. Про що ж сьогодні ми говорили? Кого називаємо сім'єю? А кого називаємо родиною? Як слід ставитись один до одного? У кожної людини є своя родина, є батьки, і тітка, і дядько, може, сестри є й брати. Ця родина є щаслива, бо всі разом вони сила. До побачення, друже їжачок. До побачення, малята. До нових зустрічей!